Однокімнатна квартира. Такий щиток на 24 автомати. Знизу група для розеток, зверху для освітлення. Бачимо так. Далі. Тут для інтернету вище 12 вольт LED стрічка. Там кондиціонер. Буде так. Опачки. Тут теж LED стрічка буде. Тут робоча зона. Освітлення. Тут буде робоча зона, офіс. Сюди LED підсвітка. Така ванна. В ванні теж LED підсвітка 12 вольт. І спальня теж LED підсвітки будуть все. Тут на телевізор з інтернетом. Така квартирка.